Любить усіх людей. Мілана з Алісою вивчають карту світу. Вони намагаються порахувати, скільки країн є у світі. Але їх так багато, що важко це зробити. Як ти думаєш, скільки людей живе у цих країнах? Дуже багато. І всіх їх Бог знає на ім'я і любить. Уявляєш, Ісус прийшов на землю і помер за гріхи кожної людини, яка колись жила на землі. Потім Він воскрес і зараз перебуває на небі. Скоро Ісус прийде знову, щоб узяти до себе всіх, хто повірив у нього. Давай подякуємо Ісусу за його любов до всіх людей. Мій біблійний вірш. А Бог так полюбив цей світ, що пожертвував сином своїм єдиним, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, а й знайшов життя вічне. Моя молитва, всіх на ім'я ти знаєш, ти, хто віриш, ти спасаєш.